Доброго дня, друзі! Починаємо урок біології в восьмому класі. Продовжуємо вивчати дих, дихальну систему. Сьогодні ми поговоримо про те, як відбувається регуляція процесу дихання і за якими показниками оцінюють дихальну систему. Отже, тема уроку – регуляція дихання і функціональні показники дихальної системи. Будемо розпочинати. Отже, як і будь-яка система, зокрема травна, яку ми вже розглянули, дихальна система регулюється нервовим шляхом і гуморальним шляхом. Це два різні шляхи регуляції, але діють вони узгоджено. Тому зараз, говорячи про регуляцію дихальної системи, ми будемо говорити одночасно і про нервову, і про гуморальну. Нагадаю, нервова регуляція здійснюється нервовою системою, а гуморальна – тими речовини, які, речовинами, які потрапляють в кров. І так, суть нервової регуляції дихальної системи полягає в тому, що у нас в довгастому мозку, ось він, знаходиться дихальний центр. Саме він контролює роботу нашого дихання. Від нього надходять сигнали до міжреберних м'язів, до діафрагми, і саме за допомогою цього дихального центру і забезпечуються дихальні рухи. Треба сказати, що на роботу самого дихального центру можуть впливати як нервові сигнали, так і деякі речовини, які з кров'ю потрапляють до дихального центру. І так, чутливі клітини дихального центру реагують в першу чергу на вміст вуглекислого газу. Коли вже говоримо про гуморальну регуляцію, то в першу чергу вуглекислий газ – це та речовина, яка, потрапляючи в кров, починає збуджувати рецептори дихального центру, який знаходиться в довгастому мозку, так? І е, дихальний центр подає сигнал дихальним м'язам, і частота нашого дихання збільшується для того, щоб ми позбавилися від вуглекислого газу. Коли е, е, раптово потрапляє е, в холодну воду або вдихання людиною здійснюється дуже пахучих речовин, сигнали від інших ділянок мозку змушують дихальний центр віддати наказ для здійснення затримки дихання. Будемо рухатися далі. Окрім е, гуморальної, нервово-гуморальної регуляції дихання, є ще, ну, можна сказати, в чистому вигляді нервова, да, або то, нервова регуляція. Добре відомі нам з нашого повсякденного життя такі процеси, як чхання і кашель. Чхання – це різкий рефлекторний видих через ніс. Чхаємо ми всі, якщо на те є відповідні умови. Зазвичай процес чхання запускається, коли подразник досягає слизової оболонки носа. В нашій слизовій оболонці містяться нервові клітини, клітини, значить рецептори. В носовій оболонці, якщо рецептори відчують Дотик речовин, які не потрібні організму, то вони посилають імпульс через спеціальний нерв, він називається трійчастий нерв. Це найтовстіший черепний нерв, який відповідає також за смикання ока, відчуття обличчя, рухання щелепою та жування. Цим, цим шляхом імпульс досягає довгастого мозку, потрапляє в дихальний центр. Сигнал, отриманий дихальним центром, запускається негайно в дію. Ем, дихальний центр дає сигнал діафрагмі, діафрагма починає стискатися, швидко опускатися, об'єм легень збільшується, дуже швидко легені наповнюються повітрям, м'язи горла розслабляються, язик підноситься до піднебіння, відкривається рот, закриваються очі, і таким чином ми чхаємо. Треба сказати, що чхання – це захисна реакція організму, адже завдяки чханню з організму виводяться всі, з дихальних наших шляхів виводяться всі шкідливі і непотрібні речовини. Окрім чхання, ще один відомий такий рефлекс – це кашель. Кашель – це рефлекторний видих, але вже не через ніс, а через рот. Він викликається скороченням м'язів дихальних шляхів в результаті подразнення рецепторів. Можуть подразнюватися рецептори в носоглотці, можуть подразнюватися рецептори в трахеї, в бронхах, в легенях. І в результаті, в результаті скорочення, різкого скорочення м'язів ми маємо кашель. Звичайно, кашель – це більш повільна фізіологічна реакція, і по великому рахунку кашель, якщо ви кашляєте, це ще не говорить про те, що ви захворіли. Кашель – це просто симптом. Це просто захисна така реакція організму на потрапляння е, чужорідних речовин в дихальні шляхи. Наш організм має їх позбутися, і він позбувається їх через кашель. Думаю, з цим зрозуміло. Рухаємося далі. Звичайно, в різних людей властивості дихальних систем різняться. Причин тому багато. Це може бути спадковість, це можуть бути різний спосіб життя. Постійні навантаження і вправи сприяють розвитку органів дихання, підвищують ефективність роботи органів дихання. Але якось о, оцінювати роботу дихальної системи потрібно. І для цього існують спеціальні функціональні показники. Ці показники дозволяють оцінити як саму дихальну систему в цілому, так і стан здоров'я. Що ж відноситься до дихальних показників? Ну, перше, це життєва ємність легень, дихальний об'єм, резервний об'єм, додатковий об'єм, залишковий об'єм і, врешті-решт, мертвий простір. Давайте детальніше розглянемо це все. І так, перший показник і найважливіший показник – це життєва ємність легень. Життєва ємність легень – це максимальна кількість повітря, яку ми можемо видихнути після того, як ми глибоко вдихнули. Як правило, норма для Як правило, норма для дорослої людини становить три з половиною літри. Думаю, з цим зрозуміло. Ну, а це на малюнку прилади, які використовуються для оцінки життєвої ємності легень. Це більш такий сучасний електронний прилад, а це прилад більш такий застарілий. Але теж, в принципі, показує об'єм, скільки ми змогли видихнути. Так. Життєва ємність легень – дуже важливий функціональний показник дихального апарату нашого. Абсолютну величину життєвої ємності легень, як правило, виражають у відсотках до належної життєвої ємності легень. Тобто є певний еталон, є певна норма, яка створена медичними працівниками для чоловіків і для жінок, і від цієї норми лікарі відштовхуються. Звичайно, вони вимірюють вашу життєву ємність легень, а потім порівнюють з тим, з тією цифрою, яка є нормою, і бачать, чи є у вас відхилення, чи немає. В нормі життєва ємність легень може відхилятися від належної на п'ятнадцять відсотків. От вважається, якщо на п'ятнадцять відсотків є відхилення, то все зі здоров'ям нормально. Далі. Треба сказати, що для чоловіків і для жінок належна життєва ємність легень визначається за різними формулами. Ось ці формули, вони вам не потрібні, я не буду вам про них говорити, але є спеціальні розрахунки, все це роблять лікарі, в принципі, кожен і із нас, якщо має спеціальний апарат для вимірювання життєвої ємності легень, в принципі, може це зробити. Рухаємося далі. Окрім життєвої ємності легень, визначають ще різноманітні е, легеневі об'єми. Наприклад, перше – дихальний об'єм або дихальне повітря. Це об'єм повітря, яке у стані спокою вдихається і видихається. В нормі він має становити десь приблизно пів, пів літра. Далі, резервний, пів мілілітра, перепрошую, резервний об'єм вдиху, або так зване додаткове повітря, що називається. Це максимальний об'єм повітря, яке ми додатково можемо вдихнути після того, як ми, ми зробили спокійний вдих. В нормі він складає десь до двох літрів. Далі, резервний об'єм вдиху або резервне повітря, ще його називають. Це максимальний об'єм повітря, теж який ми можемо додатково видихнути після того, як ми спокійно вдихнули. В нормі він до півтора літра. Далі, і врешті-решт залишкове повітря або залишковий об'єм – це об'єм повітря, який залишається в легенях після максимального видиху. В нормі це має бути літр півтора.
Далі. Ще існує поняття так званого мертвого простору. Що таке мертвий простір? Мертвий простір – це всі ті ділянки дихальної системи, де не відбувається газообмін. Тобто сюди відносяться повітроносні шляхи і альвеоли. Я думаю, що з цим зрозуміло. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули регуляцію і фізіологічні показники дихальної системи людини. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові! Все буде Україна. До зустрічі!